Привіт! Мене звати Софія Куба, я логопед-дефектолог і, як завжди, я вам розповідаю про важливі комунікативні та мовленнєві навички, які ми розвиваємо у дітей. Зараз я буду вам розповідати про навичку прохання, що це за навичка, чому її важливо розвивати і як її можна розвивати у дітей, які мають труднощі в комунікації, або у дітей, які мають затримку мовленнєвого розвитку. Отже, навичка прохання – це є вміння повідомляти людям про свою потребу. Дуже часто ми можемо спостерігати у дітей, яких не сформована навичка прохання, вияв неправильної форми поведінки. Часто цю поведінку називають небажану. Істерики, крики, плачі, не знаю, там, видирання предметів з рук, нервові збудження та й інші такі от форми. В силу того, що дитина відчуває фрустрацію, тобто незадоволення того, що вона не може отримати те, що зараз їй в цей момент потрібно. Це може бути і конкретний предмет, це може бути ваша увага, це може бути певний смаколик, це може навіть бути потреба у туалеті чи е, там, е, потреба в, у воді, так? Тобто, коли дитина відчуває спрагу. Це може бути якась певна дія, яку дитина хоче робити, чи навпаки, щось, що дитина не хоче робити. Так само це є повідомлення про потребу, зупинити щось або відмова від чогось. Первинне, коли ми формуємо навичку прохання у дітей, ми маємо поспостерігати за інтересами дитини. Зрозуміти, що дитині подобається, які речі чи іграшки вона обирає для власної гри. Поспостерігати за ініціативою дитини, яким чином дитина буде проявляти свою ініціативу. Це насправді досить непросто, особливо у дітей, які невербальні. Їх ініціатива може бути досить непомітною. Вона може бути представлена, наприклад, поглядом, коли дитина дивиться в сторону предмета, який вона хоче. Це може бути поза тіла, так? Тобто дитина може порухатись вперед в ту сторону предмету, якого вона хоче.
Це може бути певна міміка обличчя. Інколи діти можуть використовувати навіть жести, придумані власні жести для позначення предмету, який вони хочуть отримати. Тоді це, звичайно, простіше. Але е, воно не завжди є присутнє, це вміння, і дітей треба навіть вчити тих певних жестів, основних жестів, це то саме так чи ні, чи той самий вказівний жест, предмет, який дитина хоче отримати. Часто зустрічаю м, таку форму е, прохання, коли дитина тягне маму за руку і маминою рукою показує в сторону предмету, який вона хоче е, досягнути. Після того, як ми визначили приблизний набір предметів, діяльності та взаємодії, які подобаються дитині, ми створюємо таке м, опосередковане середовище, де дитина, е, м, граючись тими е, іграшками, які їй подобаються, буде отримувати такі е, комунікативні бар'єри, комунікативні спокуси, які ми будемо їй влаштовувати для того, щоб в неї була потреба попросити. Е, що означає потреба попросити? Ем, інколи ми діємо як швидка допомога. Ми, е, особливо батьки, вміють інтуїтивно відчути, помітити, вони вже наперед знають е, бажання дітей. Ще дитина не встигла дати якийсь імпульс, вони вже готові їй надати там предмет, який їй треба. І у дитини фактично немає потреби попросити те, що їй потрібно. А нам для формування прохання це дуже важливо на початку, коли ми навчаємося. Е, пам'ятайте, що навчання – це процес, який е, передбачає виконання вимог. Якщо ми говоримо про природні спілкування, коли ми дитину, е, з дитиною взаємодіємо на емоційному контакті, з дитиною е, там граємось, тут ми вимоги можемо е, ну, якби не, не так багато нав'язливо давати. Але коли ми хочемо навчити дитину, на жаль, нам потрібно, щоб дитина виконувала наші вимоги, виконувала наші вказівки. Бо навіть дуже проста вимога е, дай мамі цьом, е, або е, там, не знаю, подай мені там м'ячик, чи зроби як я, а дивися, давай ми погодуємо. Ми теж пропонуємо їй певну вимогу, просто вона в такому м'якому форматі. І Коли ми навчаємо, формуємо певний навик, так чи інакше дитина має виконувати цю вимогу, бо це є процес навчання. І е, оці комунікативні спокуси, е, ці такі бар'єри, власне, і є оцією такою передумовою до прохання. Власне, ми створюємо причину до прохання. Умовно, ми даємо баночку соку, але трубочку ми залишаємо в себе, щоб у дитини була потреба попросити. Чи буде в мене потреба попросити, е, не знаю, там, води у е, чоловіка, якщо, наприклад, в мене там пляшка з водою буде біля мене? Не буде потреба, так? Чи мені треба буде просити іграшки, е, умовно, якщо я дитина, якщо вони в мене, ну, там, всі поруч, і я граюся сама з собою. Не буде потреба. А комунікація – це завжди є взаємодія двох і більше людей. Тобто є якась певна природня потреба взаємодіяти. У дітей, які мають труднощі в комунікації, оця якби потреба є, але немає навички. Розумієте? Тому е, ми повинні формувати оце навчання за допомогою виконання оцих наших вимог. Отже, ми приблизно склали список е, речей, які подобаються. Дитині, наприклад, умовно подобається е, гра з м'ячиками. І ми собі придумаємо, яку ми гру будемо з нею гратися, щоб обігрувати ці м'ячики. М'ячики можна котити по гірці. М'ячики можна котити по якійсь певній трубі. Наприклад, якщо це м'ячик маленький, можна котити по тубусу з там, фольги, паперових серветок, зробити таку довгу-довгу-довгу дорогу, де м'ячик тут він є, зникає, викочується іншій стороні. Можна м'ячики кидати, але м'ячики залишаються у вас. Тобто ви собі назбирали м'ячиків п'ять, шість, і щоразу ви якби дитині пропонуєте предмет, ви готові його віддати, але за маленьку вимогу показати на м'ячик. Тобто ми вчимо дитину просити. М'ячик! Дитина показує на м'ячик, і ви віддаєте м'ячик. Це в ідеальному варіанті, де одразу так не буває. Спочатку ми вказуємо. Е, м'ячик. Потрошки підсуваємо руку дитини, щоб вона теж вказала на цей м'ячик. Дитина може одразу не бути готова вам дати руку. Тому ми це робимо дуже е, так Знаєте, поступово, дуже поступово. Показуємо м'ячик, м'ячик, віддаємо м'ячик, дитина котить. Потім знову показуємо м'ячик, показуємо жестовим, е, ж, е, вказівним жестом, віддаємо дитині, дитина котить. А на третій раз ми вже показуємо, а що ти хочеш? І дитина підсуваємо потрошки, потрошки, потрошки. Показали ми, вау, як ти гарно просиш, віддаємо. І дитина котить. Якщо дитина вербальна, вона може повторити слово за вами, просто вона м, якби не е, вміє попросити, вона хоче зразу забирати ті всі м'ячики, тоді ми їй даємо вербальну підказку. М'ячик! Дитина за вами м'ячик, ви віддаєте м'ячик, і вона собі е, виконує дію, яка їй подобається. Кидає м'ячик, котить м'ячик, ховає м'ячик, миє м'ячик, е, запихає м'ячики в якусь там, не знаю, схованку, в мішечки складає, потім салюти робимо з тих м'ячиків. Але оцей момент прохання, що я отримую після того, як я виконав якусь дію. Оце дуже важливо. Чи показав вказівним жестом, чи сказав е, словом, чи показав е, жестом м'ячик, чи показав картинкою м'ячик. Тобто я дав е, якесь м, якби позначення своєї потреби, і після того я отримав те, що мені подобається. Е, інколи я вчу дітей е, просити жестом «дай». Слово «дай» дуже абстрактне, і його не рекомендовано навчати у дітей, яких мають, наприклад, зниження розуміння мовлення, бо воно позначає потребу «дай», але не позначає конкретно що. І цей жест «дай» я формую у дітей, у яких дуже така, знаєте, імпульсивна поведінка, і вони хочуть все просто якби забирати, е, таким, знаєте, в них такий хапальний рефлекс. І тут навіть важко погратися з дитиною, бо вона фактично все просто відбирає, і в неї починається оця такий, знаєте, накал емоцій, і, вон, і, і, е, і якби настає такий пік нервового збудження, і навіть ти навіть пропонуючи жест, вказівний жест на іграшку, вже можеш якби спровокувати дитину на негатив. І в таких випадках це дуже індивідуально. Я вчу дитину відкривати долоньку і тоді даю «дай м'ячик». Дитину я не прошу сказати слово «дай». Я її, моя задача просто сформувати в неї оцю, знаєте, терплячість, що я тобі дам, але коли, е, коли ти мене попросиш, коли я зрозумію, що ти мене просиш, так? І оцей жест, відкрита долоньки дитини, ми, я формую таким чином. Я відкриваю свою долоньку, розвертаю долоньку дитини і тоді кладу предмет.
Навіть я можу ставити перед собою задачу не називати предмет. Просто відкривати долоньку, я озвучую і кажу «дай!» І там е, кіндер, м'ячик, е, не знаю, ніж, е, пластилін, фломастер, тобто будь-який предмет, який дитині треба. Там кубики лего, е, якісь там сенсорні м'ячики. Ну, тобто в тій грі, якій ми зараз граємось, але там, наприклад, щось дитині треба. Дитина може одразу не, не могти, в неї буде ось такий, ось така форма, не, мог, не хотіти розвернути долоню, дитина буде просто забирати, так? І ви навіть не можете їй запропонувати цей бар'єр, тому що дитина вже, вже, вона, тобто вона вже реагує дуже швидко, так? І ми фактично вибудовуємо оцю таку невербальну вміння почекати, вміння е, проявити таку терплячість. Вона, звичайно, в таких мікросекундах, тобто тільки дитина розвернула, ми зразу дали. Тільки дитина потягнулась, ми зразу дали підказку і дитині дали, так? І е, для того, щоб дитина хотіла нас щось просити, нас цей е, запас предметів має бути під нашим контролем. Згодом, звісно, ми це все якби відпускаємо, робимо максимально природні такі середовища, щоб, ну, тобто воно не має бути якби завжди тільки так, дуже так директивно, дуже е, так структуровано, особливо, якщо ми працюємо з маленькими дітками. Але на початку роботи ми мусимо це зробити. Бо нам, як е, ну, типу, дорослим, які навчають, чи це батьки, чи це педагоги, потрібно це безумовне середовище, створити якісь такі, не безумовне, а умовне середовище, де е, ми якби покажемо дитині алгоритм дій. І це на початку виглядає дуже так, знаєте, е, ну так дуже сухо, так, можливо. З часом, але ми завжди це, ну, якби під'єднуємо емоції, імітацію таку е, голосу, інтонацію голосу, анімацію. Але спочатку нам дуже важливо дати дитині цю чітке, чітке розуміння. Е, Важливо, коли ми вчимо дитину просити не лише там одну форму, не лише один предмет і не лише тільки предмети. Ви обираєте для себе умовно п'ять е, речей, з якими ви будете гратися. Там м'ячики, кубики, лоскоти, е, смаколики і, не знаю, там доганялки якісь. Так? Якщо дитині подобається, що ви її там ловите, і там вона може вас, е, наприклад, просити «біжи», так? Тобто жестом ось таким. Може казати словом «біжи», може поглядом показувати вам ніби і жестом. Але ви, як дорослий, завжди кажете це слово Біжи, лови. Те, що би мала сказати дитина, тобто ви їй даєте цю модель. Якщо дитина, наприклад, невербальна, і ви використовуєте жести біжи, так? Біжи, так? То ви даєте модель жесту, але слово завжди залишається поруч з жестом, чи якщо це картка, завжди залишається поруч з карткою. Ми слово ніколи не забираємо, воно завжди супроводжує е, взаємодію з дитиною, бо якщо навіть дитина не здатна повторити, ми завжди формуємо її розуміння мовлення. Якщо в дитини є певне розуміння мовлення, ми завжди його розширяємо. І тому ми завжди говоримо. Е, і тоді, коли ми, наприклад, набрали оцей е, вже такий певну кількість м, діяльностей, з якими дитина може вас просити, е, ми їх міняємо. Тут ми погралися з м'ячиком, завжди пам'ятаємо про комунікативні спокуси, про комунікативні оці бар'єрчики. Ми робимо якби паузу. Спочатку даємо е, перші рази безплатно, показуємо, як це класно гратися, завжди ми називаємо або предмет, або може бути, наприклад, м'ячик, а може бути слово коти. Так? Тобто ми робимо паузу о-о, о-о, не котиться, о-о. І тоді ми кажемо, наприклад, дитині коти, так? Або дитина може показати жестом ніби коти, так? Або коти. Може показати карточкою коти. І ви тоді спускаєте той м'ячик. На початку ми тільки формуємо вказівний жест, так? Коли вже ми бачимо, що дитина може повторити, тоді ми даємо слово. Може бути таке, що дитина слово коти не може повторити, але може повторити звук коти, бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. І дитина може сама сказати бу-бу, якби звукоімітацію. Але ми вже розуміємо, що вона нас просить покотити м'ячик, або вона хоче покотити м'ячик. Ем, чергуємо смаколиком, мильними бульбашками, ем, взаємодією якоюсь, ховай, наприклад, ми можемо вчити дитину ховай, і ми, наприклад, ховаємося там під, під, під тою е, хустинкою, чи ми, наприклад, ховаємося десь в якійсь хатинці, і там, наприклад, мама шукає свою дитину під час гри. Але це такі діяльності, які е, більше потребують простору, для початку недобре використовувати, бо дитина вже може загубитися. Тобто, поки вона там десь вже побігла, вона вже забула, як то просити. Тому спочатку ми граємося на килимку чи за столиком, в якомусь такому е, більш е, обмеженому просторі, де дитина буде бачити вас. Тобто підбираємо тоді такі спочатку іграшки чи якісь там взаємодії смаколики, де ми не будемо вставати і кудись іти. В подальшому ми це розвиваємо і збільшуємо, ще раз збільшуємо, збільшуємо, е, повторюючи попереднє прохання, збільшуємо до таких от ситуацій, де більше дитині щось потрібно. Дитина може, наприклад, ми можемо вчити дитину просити пити жестом, так, їсти, е, то саме дай, відкрита долонька, так, ем, мені, дай мені, я сам, бо багато дітей, наприклад, які мають затримку вербального мовлення, вони багато якби розуміють, але не можуть сказати, відповідно, у них ще там такий нашарування багато поведінки йде, і коли і, і вони мають бажання, там оце криза трьох років, коли вони хочуть вже там самостійно, максимально робити якісь певні дії, то можна навчити прохання про те, що я хочу сам. Мені. Про так і ні. Так само відмова від чогось або стоп. Типу, дитина там не хоче більше, щоб її лоскотали. Дитина не хоче більше, щоб її годували. Дитина не хоче більше ем, гратися в якусь гру, так? І вона має, може показати все, так? Вона може казати стоп. Дитину може навчити показувати ні, так? Або навпаки, так. Якщо дитина хоче ще, тебе ще крутити? Крути! І там дитина показує так. Або показує жест крути. Тут ми вже знову ж таки дивимося дуже від ситуації, від того, е, наскільки дитина сприймає е, навчальний, якби, ну, таке, знаєте, не навчальний матеріал, а якби запам'ятовує швидко якби, алгоритм дій, чи дитині потрібно більше часу і більш конкретної ситуації. Це все дуже індивідуально, все дуже залежить від рівня ем, сформованості навиків у дитини, оцих первинних, так? Наскільки дитина вміє считати ситуацію невербальну, з якою вона відбувається, наскільки у дитини розвинута ініціатива, так? Бо бувають діти, яких дуже низька, ем, ем, знаєте, така, ем, ініціатива, і вони якби швидко здаються. От тільки пропонуєш їм бар'єр якусь там, типу, умовно для гри, і вони ніби не проти погратися з вами там тими машинками, м'ячиками, кіндерами, якимись сипучими там сенсорними коробочками чи якимись хованками. Але як тільки ти пропонуєш бар'єр, вони зразу уникають, бо вони не хочуть виконувати вимоги. І це ніби і з одного боку і нормально, бо природою якби не передбачено, щоб дитина там в два чи три роки навчалася. Але з іншого боку, як, як я м- казала раніше, навчання, на жаль, навчання – це є процес виконання якихось інструкцій. Це намалюй, покажи, скажи, зроби як я, е, коти, лови. Тобто ми завжди щось, ну, якби просимо дитину. І виходить так, якщо дитина не готова виконувати вимог, І вона дуже швидко якби, е, здається, бо вона їх уникає. Тут ми вже якби маємо інший бар'єр такий поведінковий, і його ми мусимо якби теж долати. Він трошки ускладнює цей процес. Тому це все дуже індивідуально. Ви е, маєте просто запам'ятати головний алгоритм. Спочатку ми е, спостерігаємо, що подобається дитині, обираємо для себе п'ять, чотири, три, ну не менше трьох діяльностей, іграшок, які ми будемо пропонувати дитині. Спостерігаємо, як дитина проявляє ініціативу до прохання, щоб ми потім, коли ми бачили, робили, коли ми будемо робити паузи, помічали, що от зараз от вона хоче, так? І ми зразу пропонуємо модель. Слово, жест, карточка, чи вказівний жест, чи жест е, аналоговий на, на предмет. Далі ми створюємо багато таких ситуацій, оцих комунікативних спокус, щоб в дитини була потреба попросити. Е, і тоді розширяємо межі, е, розширяємо ситуації, збільшуємо ситуації, в яких дитина може вас просити. Наприклад, ви з дитиною йдете на ігровий майданчик, і там дитина вас може попросити продовжити катати. Наприклад, вона може вас попросити е, катай, так, е, крути, сказати, так, або показати на качельку, так. Може просити ще, наприклад, є такий жест, ще, ще, так, або стоп, покатати стоп, і там, наприклад, на гірку може йти. Тобто ми переносимо оце таке е, м, більш конкретну дію з дитиною на отаку більш життєву компетенцію. Надіюсь, вам зрозуміло про такий основний аспект, основні оці такі процеси прохання. Зрозуміло, чому це важливо вчити у дітей і е, які алгоритми треба дотримуватися, щоб це сформувати. Якщо у вас будуть виникати питання, я завжди рада вам відповідати е, на них у коментарях під відео. Залишайте свої лайки, е, залишайте свої відгуки. Е, якщо, знову ж таки, є у вас якісь свої ідеї стосовно формування е, навички прохання чи ситуації, в яких ми можемо формувати навичку прохання, пишіть, я буду рада також їх використовувати у своїй практиці. Успіхів вам! Дякую, що дивитесь. Слава Україні!